Привіт! Ви коли-небудь замислювалися, як зі звичайної ідеї можна створити реальний об'єкт? Сьогодні ми заглибимося у світ 3D-друку і дізнаємося, як із цифрової моделі народжується щось відчутне. 3D-друк – це технологія, яка дозволяє створювати об'єкти шляхом пошарового нанесення матеріалу. Це як магія, яка заснована на точних розрахунках і сучасних технологіях. Цей метод називається адитивним виробництвом, бо ми додаємо матеріал, а не вирізаємо зайве, як у традиційних способах. 3D-друк використовується в медицині, інженерії, дизайні і навіть у космосі. Наприклад, НАСА друкує деталі прямо на МКС. Круто, правда? Але як працює цей чарівний принтер? Давайте розбиратися. Будь-який 3D-принтер має екструдер, як шприц, нагріває і подає матеріал шар за шаром. Платформу – місце, де народжується ваш майбутній шедевр. Кінематичну систему – вона рухає екструдер у всіх напрямках. А також блок керування – мозок принтера, який контролює всі процеси. Цей процес виглядає майже як друкування багатошарового млинця, тільки замість тіста – пластик або фотополімерна смола. Ось що варто знати. Роздільна здатність. Чим тонший шар, тим деталізованіший об'єкт. Розмір друку визначає, наскільки великий об'єкт можна надрукувати. Швидкість друку. Швидко не завжди означає якісно. Але перед тим, як щось надрукувати, модель потрібно підготувати. Потрібне спеціальне програмне забезпечення – слайсер. Воно розрізає 3D-модель на шари і створює інструкцію для принтера. Тут ми перевіряємо модель на помилки, налаштовуємо товщину шару, швидкість друку, температуру, додаємо підтримки, якщо потрібно, орієнтуємо модель правильно. Після цього можна запускати друк. Але щоб усе було ідеально, потрібно перевірити температуру екструдера і платформи, вирівнювання друкованої поверхні, а також стан матеріалу. Ось так з простої ідеї з'являється реальний об'єкт. Технологія 3D-друку відкриває безмежні можливості від маленьких фігурок до складних механізмів і навіть будинків. Якщо хочеш більше дізнатися про 3D-друк, підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, що хочеш надрукувати.